Життя поранених внаслідок авіаударів по селу Ярова, що на Донеччині, рятують у Дніпрі. В одну з лікарень доправили п'ятьох потерпілих. У критичному стані чоловік, решту пацієнтів медикам вдалося стабілізувати. Декому вже провели операції. Більше про стан постраждалих далі.
Дуже багато крові, дуже багато елементів одягу.
Люди кричать. Там теж ногу відірвало, то розірвало. В общем, страшне таке все.
Тетяна – одна з постраждалих, яка просто дивом вижила після авіабомбардування росіян. Зараз вона пацієнтка реанімаційного відділення однієї з лікарень Дніпра. Медикам вдалося стабілізувати її стан. Жінка опинилася в епіцентрі удару. Розповідає, в момент обстрілу пенсіонери двох сіл Ярова та Новоселівка чекали на виплати, які мали привезти працівники Укрпошти. Щойно розпочали видавати, як почувся свист бомб.
Один прильот. Ну, в общем, мене завалило, бесідка рухнула, відкинуло ударною волною, видно, як під лавку, як підлетіла. От. Ну, думала, що розірвало. Там почалась паніка, другий прильот.
Найкритичніше з поранень, яке дістала потерпіла, уламок більше за кулю влучив їй у шию. Хірург Сергій проводив операцію з видалення фрагмента. Втручання минуло успішно, без ускладнень. В руках тримає той самий шматок, який ледь не вбив пацієнтку.
Уламок зупинився біля С три поперекового відростка хребця і, на щастя, скоїло катастрофи. Але він великий і вже почалось запалення, треба його було видаляти.
Найтяжче Василь, йому сімдесят один рік, чоловік у реанімації в комі. Його стан лікарі оцінюють як критичний.
Зараз він в першій реанімації. Стан вкрай важкий, можна сказати, критичний. Нема частини кишківника, нема боку, його просто вирвало. Поранені дуже ноги і страшне поранене обличчя. Робимо все можливе.
Ще троє пацієнтів у стабільному стані, фахівці готують їх до операції.
Оперувати, плануємо оперувати жінку шістдесяти двох років, яка, якій завдали пошкодження хребта. Це проникаюче вогнепальне поранення хребта з, на рівні поперекового відділу. Основний ризик – це інфекційні ускладнення, тому що метал, звичайно, не стерильний і, звичайно, він може визвати такі запалення, які дуже важко буде потім лікувати. Ми, я думаю, видалив цей уламок, і якщо рана загоїться без запалень, я думаю, вона має всі шанси ходити.
Наша пацієнтка саме літня, їй шістдесят вісім років. У неї складне вогнепальне поранення плечової кістки з уламковим <clears throat> вогнепальним переламом плеча. Лікування таких травм воно триває десь близько двох-трьох місяців. Тільки після цього ми можемо казати, ми Досягли своїх бажаних результатів, чи будемо рухатись далі.
Пані Поліна – найстарша пацієнтка, пенсіонерці вже краще, втім їй важко пригадувати, що довелося пережити. Розповідає, з рідного села Ярова виїхала ще влітку до Харківщини. Та перевести пенсію на картку не встигла, тож була змушена поїхати особисто забирати гроші.
Легше стало після того аду. І мертві лежать.
Трохи заспокоївшись, жінка говорить, лінія фронту від її села приблизно за десять кілометрів. На сьогодні в Яровій ще лишається майже шістсот жителів. І окупанти прицільно б'ють по цивільних.
Оце ось останнє время, як то, то в Дробишеві, там, то десь по прямой трасі. От. Ну, воно ж то прильот, як сказати вам. Отак. Вона ж Ярова теж страдає, як би сказати. Ну, так не страдали ми, як би сказати. Ну, були дома й горіли, і розбивались. Ну, живі хоч люди були.
дев'ятого вересня росіяни вбили у Яровій двадцять п'ять мирних жителів, ще дев'ятнадцять були поранені. З Дніпра Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.